Добрий день, любі діти! І вас вітаю, дорослі! Ось і прийшло довгоочікуване літо. Найчудовіша пора року, прекрасний час для цікавого відпочинку, незабутніх подорожей новими дивними місцями. Тож сьогодні ми й розпочинаємо цікаву подорож ненькою Україною. І, як ви вже здогадалися, перші цікавинки будуть про наше рідне місто Дніпро. До твоїх освячених скарбниць хочеться скоріше прихилитися. Із усіх побачених столиць ти душі омріяна світлиця. Серед степу білий пароплав, над яким каштани і раїни, мій Дніпропетровськ, мій Січеслав, рідкісна перлина України. Такими словами поет Олександр Тараненко описав величність нашого міста. І вам не почулося. Автор вірша назвав місто Дніпропетровськом, Січеславом. В різні часи місто мало різні назви: Новий Кодак, Катеринослав, Краснодніпровськ, Дніпрослав. Та не будемо гаяти часу, поговоримо про цікавинки нашого міста. Водоспад Поріг Ревучий – це рукотворний поріг на схилі монастирського острова. Поріг Ревучий дійсно був одним з порогів на Дніпрі, але зник після запуску Запорізької ГЕС. Сьогодні ж це ім'я закріпилося за декоративним водоспадом, який створили, щоб вшанувати славу українських козаків, які з легкістю долали на своїх чайках смертоносні пороги Дніпра. Відкриття водоспаду відбулося у 2013 році. У висоту він досягає 17 метрів, завширшки 20 метрів. А ще в нашому місті завод «Южмаш» виробляє найекологічніші ракетоносії в усьому світі. З їхньою допомогою до космосу відправляють комерційні рейси. Про ці та інші цікаві факти про місто Дніпро пропоную переглянути фільм.
У нашого міста немає конкретної дати народження, тому днем міста обрали другу суботу вересня. У свято варто згадати те, чим Дніпро відзначився з часів свого заснування, окрім славнозвісних найдовшої набережної та найкоротшого метро у світі. Найперша, а відповідно й найстаріша будівля Дніпра – палац Потьомкіна. За задумом князя Григорія Потьомкіна, Катеринослав мав стати найкрасивішим містом Європи. Мерефо-Херсонський міст – перший залізобетонний у світі та найбільший арочний міст в Європі. Найбільша колекція кам'яних баб знаходиться у нашому історичному музеї імені Яворницького. Катеринославський трамвай був третім електричним трамваєм на території сучасної України після Києва. Лише у Дніпрі виготовляють ракети «Зеніт», аналогів яким немає ніде. У нас є власна Куба. Саме так називається острів, що розташований неподалік Кайдацького мосту. У Дніпрі розташований унікальний транспортний вузол, що об'єднує залізницю, автовокзал та річковий транспорт. Один з найстаріших годинників розташований на даху будинку нашого училища культури. Він з'явився тут понад 100 років тому, має квадратний циферблат та арабські цифри, що не притаманно міським годинникам. Саме тому його називають унікальним в Україні. Дніпро – найпросторіше місто України. На кожного містянина припадає майже 450 квадратних метрів площі. В інших містах ця цифра менша у 3-4 рази.